Всім привіт! З вами Мандри Малюка, і сьогодні будемо випробовувати новий тип подорожі з дитиною. Ми попробуємо полетіти літаком на відпочинок і на власній шкірі відчути, як це літати з маленькою дитиною. Отже, ми подивилися на табло, які стійки реєстрації нам потрібні. У нас з другої по четверту. І йдемо займати там чергу. А зараз будемо проходити митний контроль. Отже, ми подорожуємо візейром і будемо розказувати про те, як виглядало в нас це. Тобто нам перевірили валізи, наклеїли на них отакі от наклейки, що розмір багажу необхідний. Спитали, чи ми беремо коляску з собою. Ми сказали, що ми беремо її з собою на борт, нам наклеїли теж таку відповідну наклейку, а можна було здати її в багаж. Але тоді прийшлось би чекати в аеропорту прильоту, щоб її видали разом з усім багажом всім пасажирам, а нам це немає особливої потреби, тому що ми маємо весь багаж вручній. Відповідно, ми швидше зможемо вийти з літака. Але на борту літака нас коляску заберуть, стюардеса її сховає десь, в них є спеціальний відділ для цього, тобто ми підвеземо тільки коляску до трапу, а там уже буде потрібно її скласти і віддати стюардесі. Наразі все. Йдемо далі.
Отже, ми тільки що пройшли останній контроль і вже йдемо до літака. Тільки нам треба ліфт. Так як ми подорожуємо з дитиною до 2 років, Wizzair пропонує безкоштовну пріоритетну посадку.
Хто має priority, будь ласка.
І якщо ви літаєте з дитиною до 2 років, вам потрібно прищіпатися додатковим ремнем от таким. Ви його достуковуєте, по суті, до свого ремня безпеки і прищіпаєте дитину до себе таким чином. Вже після 2 років ви повинні викуповувати окреме місце. Так.
Ми вже приземлилися, зараз будемо виходити, але, напевне, поспішати не варто, тому що прийдеться постояти в корку от такому. Так, і будемо зараз виходити і шукати наш візочок, який в нас забрали на посадці. Ми вже прилетіли до Вроцлава, всього лише 50 хвилин польоту, не встигли взлетіти, як вже треба сідати. І тепер нам залишається тільки пройти паспортний контроль, тому що все-таки ми потрапили в Євросоюз. Ні, є наш пакет. В багатьох аеропортах нам казали, що подають візочок прямо до виходу з літака, але тут нам треба було його чекати там, де весь багаж. Ми прилетіли, пройшли паспортний контроль. Ціла дорога зі Львова до Вроцлава з посадкою, паспортним контролем на вході і на виході зайняло нам 3 години. Як на перший політ, супер. Всім привіт, з вами Мандри Малюка, і сьогодні ми у Вроцлаві.